Сьогодні ввечері на Українському радіо.
Вітаю! При мікрофоні Наталя Соколенко. Продовжуємо інтерв'ю із Всеволодом Князєвим, головою Верховного суду. В цій частині розмови говоритимемо про суддівські інтриги перед з'їздом суддів і обранням членів Вищої ради правосуддя, про викорінення корупції як запобіжник від зазіхань Путіна на Україну, а також про те, чи збережеться система господарських судів після війни. Про судову реформу давайте поговоримо. Вона не спиняється під час широкомасштабного вторгнення, хоча була невеличка пауза в роботі етичної ради. Нагадаю нашій аудиторії, це такий орган, спеціально створений для проведення судової реформи. Він складається із трьох представників від міжнародних організацій, наших міжнародних партнерів і від трьох суддів і суддів у відставці українських. І ця етична рада зараз зробила велику роботу. Вона перевірила всіх охочих стати членами Вищої ради правосуддя за квотою з'їзду суддів і відібрала згідно закону по два кандидати на одну посаду. Загалом от представлено 16 кандидатів, і з'їзд суддів, який має, так розумію, невдовзі відбутися. Рада суддів України вже почала підготовку до організації цього з'їзду суддів, має обрати. І от питання. Я вам скажу, як в журналістських колах громадські активісти аналізують цю ситуацію. І ми бачимо три сценарії. Перший сценарій ідеальний, правильний, чесний з боку суддів був би приїхати на цей з'їзд і вибрати з тих 16 кандидатів 8, як і належить за законом. Однак голосування таємне. І ми раніше спостерігали неодноразово, абсолютно негідні честі суддів, скандальні ситуації, коли кимось затверджений список таких кандидатів до Вищої ради правосуддя чи до Конституційного суду просто приносили на з'їзд, і судді таємним голосуванням якимось чином голосували прямо за оцей незрозуміло ким погоджений список. На останньому з'їзді суддів, який відбувся майже рік тому, я встигла в ефірі Українського радіо розповісти: дивіться, люди, от список з трьох, я знайшла три прізвища, які погодила, ну, очевидно, не знаю, як це назвати, судова мафія чи хтось погодив, і судді зараз от будуть голосувати таємним голосуванням. Невже вони посміють після того, як журналісти оприлюднили, викрили цей план, за них проголосувати? За них проголосували. От уявляєте, і ми думаємо, ще розглядаємо два сценарії, якщо делегати з'їзду суддів отримають якісь вказівки і оберуть не 8, а, скажімо, 7 чи 6 членів Вищої ради правосуддя, цей орган далі не буде працювати, в нього не буде кворуму, і судді, от як зараз вони, ну, по суті, без наглядача в хорошому сенсі слова, без наглядача за дотриманням самими суддями законодавства. Тобто суд над суддями, Вища рада правосуддя не працює. Ну і третій варіант, що судді чи там Рада суддів, чи хто я не знаю, судова мафія, наприклад, будуть усіляко відтягувати час і продовжувати на невизначений час цю ситуацію, коли Вища рада правосуддя не працює, ніхто суддів не контролює, не карає і так далі. От як ви вважаєте, війна, страшенні втрати українського народу на фронті, в тому числі і загибель суддів, ми згадували з вами суддю, яка в Чернігові загинула, так, від російських ракет, це якось може вплинути на судову спільноту, щоби, по-перше, належним чином обрати хороших, якісних делегатів з'їзду суддів, які спроможні самостійно голосувати в таємному режимі і виконати норму закону і обрати 8 членів Вищої ради правосуддя для того, щоб ця Вища рада правосуддя нарешті працювала. Вибачте за довгі питання, але тут треба дати картину нашій аудиторії, про що ми говоримо і чому це настільки важливе питання про з'їзд суддів.
Так, і я вражений вашою обізнаністю. Ви дійсно, я бачу, що знаєте дуже багато про те, що відбувається, і все те, що ви сказали, на жаль, такі явища можуть існувати. Я хочу сказати про що. Взагалі, моя думка була і моя ініціатива ще навесні, коли почалася війна, в умовах того, що, по-перше, безпекова ситуація не дозволяє, точніше, ставить під загрозу проведення з'їзду, зібрати таку велику кількість суддів в одному приміщенні. Це такий, да, це для Росії буде якби такий дуже ціль, дуже така лакома, скажімо так, щоб знищити зразу 300 суддів, які є делегатами з'їзду.
Ну, суддів, які є надзвичайно важливими для державного управління нашого, так.
Я пропонував проводити з'їзд онлайн. Відповідно, і голосування, щоб проводилося онлайн, і тоді би на нього було важко якийсь вчинити вплив. Бо кожен суддя на своєму робочому місці, кожен суддя має електронний ключ, за яким він би міг підключитися до системи, проголосувати і ми могли позбутися будь-якого впливу на суддів. Подальший розвиток цієї ідеї, така безпосередня демократія взагалі, вона технічно можлива. Кожен суддя має електронний ключ, комп'ютер, інтернет, зайти в програму і проголосувати, щоб всі судді брали участь безпосередньо в обранні членів Вищої ради правосуддя, суддів Конституційного суду і так далі. Те, щоб ті питання, які вирішує з'їзд суддів. На жаль, різні причини були, за яких ця ініціатива і політичні, і технічні, і фінансові, за яких ця ініціатива якби не отримала свого подальшого розвитку, але я думаю, що ми маємо замислитись над цим на майбутнє і прагнути цього. Тепер, що стосується поточної ситуації. Ціллю реформи 2021 року щодо запровадження етичної ради, яку, скажімо так, ініціювали і допомогли наші іноземні партнери в цій реформі, якраз і було позбутися можливого впливу на формування органів суддівського врядування, на обрання суддів Конституційного суду за рахунок того, що може бути адміністративний ресурс, вплив суддівської мафії чи опозиції всередині судової системи, чи ще когось. Задля цього була введена етична рада. Етична рада вже заздалегідь якби має відібрати тих кандидатів до моральних якостей, яких немає претензій. І на сьогоднішній день велика кількість була подана кандидатів, і переважна частина з них відповідають критерію етичності, і вони є професіоналами, і достойні працювати у Вищій раді правосуддя. Але етична рада вибрала 16 найкращих. Я ознайомився з цим списком, подивився біографію цих суддів. Вони всі достойні працювати у Вищій раді правосуддя. Тому оцей ефект, що будуть обирати, хтось буде заставляти за когось голосувати чи радити, він вже дуже розмитий. Бо кого з цих суддів не оберуть до Вищої ради правосуддя, це вже буде добре. Для мене це вже буде добре. Я подивився, що всі вони достойні. І для Вищої ради правосуддя, для мене як для члена Вищої ради правосуддя, як очільника судової системи, я бачу, що обрані достойні. Тому за кого б там не агітували голосувати, результат все одно буде вже добрий. Це означає, що все-таки ця реформа дала певний результат. Подивимось, ще ми не маємо результату, але будемо сподіватися, що саме так воно і буде. Ви абсолютно правильно сказали, що зараз, на жаль, маю я інформацію, що є такі прагнення і зірвати з'їзд, і обрати не 8 членів Вищої ради правосуддя, а 6 чи 7, що теж не дозволить запрацювати Вищій раді правосуддя. Не всі, на жаль, хочуть, щоб Вища рада правосуддя була сформована. Я маю на увазі, наприклад, ми говорили про суддів-колаборантів і суддів-зрадників, яких не можна звільнити з посади і притягнути до дисциплінарної відповідальності, поки не запрацює Вища рада правосуддя. У нас зупинена процедура оцінювання суддів. Є судді, які розуміють, що вони, напевно, не пройдуть це оцінювання. І поки немає Вищої ради правосуддя, вони будуть працювати далі. Тому цей рух за те, щоб не створити Вищу раду правосуддя, я думаю, що такі будуть якби виникати ідеї, і така діяльність буде проводитись. Але я думаю, що більшість суддів, переважна більшість суддів, все це розуміють. І я впевнений, і я буду робити для цього все, щоб з'їзд суддів відбувся. Ми обрали 8 членів Вищої ради правосуддя, і в подальшому у нас буде можливість, після того, як президент призначить одного члена Вищої ради правосуддя, конференція прокурорів має нам двох обрати членів Вищої ради правосуддя, і науковці одного ще дообрати вже на грудень призначений з'їзд.
Науковці одного, так.
Я думаю, що до кінця року було б добре, якби ми вже сформували Вищу раду правосуддя. Я буду прагнути, щоб це відбулося як скоріше, бо без Вищої ради правосуддя виникають дуже непрості ситуації. Наприклад, навіть побутові ситуації. Суддя хворий, паралізований. У нас є суддя паралізований, який не може звільнитися з посади судді, бо немає Вищої ради правосуддя. І на цього суддю розподіляються справи. І він вже вичерпав всі лікарняні, які передбачені за законодавством, і далі він має бути звільнений з посади за станом здоров'я, але немає ніякого законодавчого виходу з цієї ситуації.
І про роль судді у трансформації суспільства. Завжди війни впливали на розвиток суспільства, особливо якщо ми говоримо там про західний світ, до якого належить Україна. Війна завжди є таким трансформаційним таким стрибком. І судді, які є за визначенням елітою будь-якого суспільства, можуть тут показувати певний приклад. Як ви вважаєте, що має змінитися в самій судовій системі, можливо, в системі юридичної освіти, яка має готувати відповідних правників, Щоб ми побачили в Україні суддів, які здатні брати на себе більше відповідальності. У нас є сусід, яку очолює цю країну, агресорку очолює Путін, і про нього юристи кажуть, що він легіст. Він вважає, що правильно от те, що чітко написано в законі, і тому закон можна написати повну дурню, але це буде закон, і відповідно вже може російська держава так робити. Мені здається, що у нас ще теж є шлейф цього підходу до правосуддя у роботи суддів. Я, звісно, не узагальнюю, я не кажу, що всі судді однакові, однак, мені здається, цього елементу більшої відповідальності, більшої публічності суддів бракує.
Те питання, яке ви підняли, воно дійсно вже не один десяток років і вже, може, кілька століть постає у філософії права. Що важніше, законність чи справедливість? І в різних правових системах це питання вирішується по-різному. Наприклад, в системі англосаксонського права є якби ухил більше в сторону справедливості. У нас все-таки європейська родина, європейська правова сім'я більше в бік законності.
Але є верховенство права в Конституції, так?
Але так. І простій людині, якщо ми задамо питання на вулиці, до якого судді він би захотів звернутися? До того, що ідеально знає закон, чи до справедливого судді? І ви зрозумієте, що все-таки кожен скаже, що хоче, щоб його справу розглядав справедливий суддя. І, безумовно, ми маємо виховувати почуття справедливості не тільки у суддів, у всіх працівників юридичної професії. Якщо ширше подивитися на ваше питання, яке ви задали, мені здається, що взагалі Україна має змінитися після нашої перемоги. Я впевнений, що ми скоро переможемо дуже. І ми маємо змінитися, ми маємо стати європейцями, дійсно європейцями. Ми маємо забути про наше радянське минуле, ми маємо забути про наш зв'язок з Росією, позбутися того менталітету, який нам перейшов як спадок від радянських часів. Багато вже молодих людей, які не мають цього спадку. І чим далі, тим воно буде краще. Ми маємо стати європейцями, ми маємо жити як європейці, ми маємо жити по правилам, ми маємо бути справедливими, ми маємо любити свою країну, поважати, позбутися корупції повністю. Повністю. Це важливо дуже для нас питання. І тільки тоді ми станемо сильною країною, сильним членом світового співтовариства, не будемо просити про допомогу, а будемо самі сильним і самодостатнім членом світового товариства. Я впевнений, що так і буде. Я впевнений, що так і буде. Бо якщо так не буде, ми будемо завжди слабкі, і завжди ми будемо для Путіна, для Росії, завжди ми будемо такою ціллю, і тоді війна ніколи не припиниться. Тобто вона може зупинитися на певний час, так, заморозитись, але потім знову вона виникне на території України. Ми маємо стати частиною Європи. І кожен має працювати над собою, кожен на своєму місці для того, щоб ми стали частиною Європи.
На Фейсбук-сторінці Верховного суду прес-служба наводить цікаву цитату судді Верховного суду Алли Олійник. Для суду важливо не просто ухвалити рішення, а воно має бути таким, щоб його можна було реально виконати. І от зараз в редакцію Українського радіо звернувся захисник Березнівської міської лікарні Рівненської області, просто вражений рішенням 8-го апеляційного адміністративного суду, що у Львові знаходиться. Так от, судді вирішили закрити лікарню за зверненням, за приписами ДСНС, Державної служби з надзвичайних ситуацій, що виявили в лікарні порушення. Як такі рішення можуть з'являтися під час широкомасштабної війни, коли без медичного обслуговування може залишитися 40 тисяч місцевих, а ще переселенці, поранені захисники? Що це?
Я вам відповім так. Як суддя адміністративної юстиції, працюючи в суді першої інстанції, сам розглядав такі категорії справ, не коментуючи саме цю справу, не маю такого права, бо вона буде предметом, скоріш за все, розгляду в Верховному суді.
Розгляду.
Можна я вам задам таке запитання?
Так.
Чи ви допускаєте, що в лікарні може бути такий рівень порушень пожежної безпеки, що дійсно небезпечно там залишати пацієнтів?
Ну, я припускаю, але я не думаю, що єдиний вихід закрити лікарню.
Ось, ну тобто таке може бути.
Ну, якісь приписи можуть бути інакше, так?
Тобто такий рівень може бути, що завтра може бути пожежа. Ось так погано, що завтра загинуть всі люди. Ось наскільки цей рівень порушень має бути аж до того, що закрити лікарню, це визначає закон. І суд має перевірити у приписі ДСНС. ДСНС дійсно має припис спочатку зробити. Вже як іде до закриття, то дійсно щось має бути дуже серйозно, дуже серйозно. І це має оцінити суд. Але теоретично може бути і такий рівень порушень пожежної безпеки, що треба лікарню закривати чи щось інше, бо інакше, звісно, що цих пацієнтів треба десь діти, але завтра може бути пожежа і всі загинуть. Таке може бути, таке може бути. То я припускаю, що і така ситуація могла бути і в цій справі, я не знаю, не бачу матеріали справи, не можу сказати. Насправді законодавство в цій частині, я знаю, воно є недосконалим. Треба його вдосконалювати. Насправді суддя не має іншого варіанту там. Якщо ДСНС дає відповідні документи про те, що дійсно такий рівень небезпеки в роботі цього об'єкту, то суддя фактично не має, він не може керуватися, він же не може взяти на себе відповідальність і сказати, це лікарня, як це ми будемо її закривати, а завтра буде пожежа і люди загинуть, і що потім, як суддя буде це пояснювати. Є відповідні спеціалісти, працівники ДСНС, які можуть це оцінити, не суддя, не суддя. Тому таке може бути, тому таке може бути, і я допускаю, що і в цій справі таке могло бути. Але дійсно треба оцінювати рівень цих порушень, дійсно треба вивчати глибоко це питання, коли це стосується таких соціально важливих об'єктів, як лікарні, військові частини, інтернати і так далі, і так далі, і так далі. Тут треба обережно відносити до цього питання, але от так під всіх під одну гребінку точно не вийде, бо ситуації дійсно бувають різні.
Ну, але ця цитата насправді стосувалася, здається, сімейних спорів щодо того, з ким залишати дитину. От давайте, якщо можна, розвинемо цю цитату. Дійсно, Верховний суд же має забезпечувати єдність судової практики і стежити за тим, як мені здається, щоб дійсно рішення ухвалювалися такі, які реально виконати, особливо в умовах воєнного стану. От наскільки складна ця проблема зараз для Верховного суду забезпечити єдність судової практики і в сімейних спорах, і в спорах щодо того, з ким лишається дитина, коли мама за кордоном, наприклад, а батько не може, бо він призовного віку, і це лише одна така ситуація, яка, я думаю, стосується зараз багатьох.
Так, дійсно, ця проблема існує і існувала, існує вона вже від початку, напевно, існування Верховного суду. Неможливо забезпечити 100% єдність судової практики. Ми маємо вдосконалюватися в цьому плані, вдосконалюватися як всередині Верховного суду, так само, на мій погляд, потребує вдосконалення і певне правове регулювання цього питання. Бо, наприклад, після реформи 2019 року, коли до Верховного суду не доходять більшість справ малозначних, наприклад, да? Це ті категорії справ, про які ви кажете, Верховний суд не може в рамках процесуального інструментарія вплинути на певні важливі категорії справ, бо ці справи, в принципі, за законом ніколи не можуть бути предметом розгляду Верховного суду, а в інший спосіб забезпечити єдність судової практики неможливо. Тому, я думаю, треба повертатись до перегляду цього процесуального регулювання. Мені здається, було би правильно те регулювання, яке існує в багатьох країнах світу на сьогоднішній день. Коли Верховний суд, колегія суддів чи палата самостійно вирішує, чи приймати цю справу, чи не приймати. Ми не можемо аж так дрібненько все врегулювати в законі, бо ситуації виникають багато непередбачувані, дуже багато різних ситуацій. І тільки людина, вона може вирішити, що ця справа, вона може бути ця справа неважлива вчора, а сьогодні з урахуванням суспільної ситуації така сама справа, вона буде важливою. То комп'ютер тут ніколи не вирішить, і законодавство це не врегулює чітко А, Б, В і так далі. Ми маємо, напевно, подумати над цим, щоб дати більше дискреції суддям Верховного суду щодо вирішення питання про прийняття справ до провадження. І тоді ми будемо приймати всі справи. Якщо суддя дійсно бачить, що неодноразово вирішилось питання про те, з ким буде проживати чоловік і жінка, немає необхідності приймати цю справу, він її не прийме. Але зараз змінюється ситуація, чоловік на фронті, Жінка тимчасово переміщена особа, чи ще якісь є ускладнення, начебто ті самі правовідносини, але вже інші, тут інші є особливості, то суддя Верховного суду прийме. А якщо в законі буде написано, що дрібні сімейні справи не приймаються, то ми цю справу ніколи не розглянемо. Розумієте? Тому маємо вдосконалювати насправді процесуальне регулювання, і тут досвід розвинутих країн мав би для нас бути показовим. От саме так, як це роблять, наприклад, суди Великої Британії, Сполучених Штатів, Канади і так далі. Це якби такі зразки довіри до судів, зразки правової системи, судової системи, і ми маємо теж, я думаю, переймати цей позитив.
І потім ці рішення Верховного суду США, наприклад, так, вони не просто розходяться по медіа, випускають книжки з рішеннями, цими коментарями, вони дійсно є певним зразком, який намагається наслідувати правова система цілої країни. І, знаєте, ще найостанніше запитання щодо господарського кодексу і подальшої долі взагалі існування цієї вертикалі господарських судів. Я от коли вчилася в університеті на юридичному факультеті, то ми з викладачами сперечалися. Один викладач приходить і каже, немає різниці, що ділити, курку чи акції підприємства. Це все єдине там спеціалізоване суд в нашій системі. Ну і господарський – це просто як частина справ і немає потреби виділяти в окрему вертикаль. І є зараз законопроєкт, який ліквідує, по суті, господарський кодекс і відносить його до цивільного кодексу. Що ви про це думаєте? Чи це поліпшить доступ до правосуддя, швидкість правосуддя, якість правосуддя? Для людей, в першу чергу. Ну і для суддів теж, що це означає для суддів?
Так, тут мав би я сказати, що як суддя Великої Палати, яка розглядає всі категорії справ, і кримінальні, і цивільні, і господарські, і адміністративні, дійсно можу сказати, що немає великої відмінності між цивільними і господарськими справами. Це ті самі правовідносини, по суті. Якщо вже перейти до другої частини питання, так забігаючи наперед, чи потрібен господарський кодекс, це мають вирішити депутати. Я завжди не був сторонником того, що цей нормативний акт, це застарілий нормативний акт, абсолютно. Він ще має філософію командно-адміністративної системи радянських часів, він не відображає вже реальності господарського проду сьогоднішнього. Якщо його не скасовувати, то його можна, наприклад, не скасовувати, трошки змінити цивільний кодекс, щось додати, і воно буде працювати, на мій погляд, краще. Це дискусія величезна, вона ведеться, щоб ви розуміли, і серед суддів Верховного суду, і серед науковців, і серед адвокатів. Ведеться вона всюди. Є прихильники і однієї точки зору, і іншої точки зору, є і плюси, і мінуси, переваги, і недоліки кожного рішення. Що стосується саме існування системи господарських судів, то на сьогоднішній день якби перевага цієї системи є в тому, що є швидкий розгляд справ. На сьогоднішній день система господарських судів недовантажена. Є господарські суди, які розглядають невелику кількість справ, але на них іде, скажімо так, значне фінансування.
Є у нас судді, які розглядають одну справу на тиждень, а є у нас судді, які розглядають 40 справ на день, отримуючи таку саму заробітну плату. Це викликає, звичайно, незадоволення серед суддів. Але б я не говорив так прямо про те, що необхідно ліквідовувати систему господарських судів. Можливо, її необхідно оптимізувати, бо економіка, фінанси – це кров держави. І якщо ми не будемо мати швидкого вирішення економічних спорів, суперечок, то це може уповільнити економічний дійсно рух. Я думаю, що на сьогоднішньому етапі, як мінімум, ми маємо думати про оптимізацію господарського судочинства, оптимізацію. Але теж це треба обговорювати, це треба обдумувати, бо сьогодні у нас менше господарських справ, бо й війна, завтра їх може бути більше, і тут теж ми маємо думати наперед і не приймати якихось дуже швидких рішень, про які потім можемо пожаліти. То я думаю, що це дискусійне питання, треба заслухати просто всі точки зору і прийняти потім уже якесь рішення.
Ви слухали інтерв'ю із головою Верховного суду Всеволодом Князєвим. Запис розмови доступний на сайті ukr.radio.
Сьогодні ввечері на Українському радіо.